Привіт, Андрій!
Привіт, Діана, і всім привіт, хто нас дивиться, ви на каналі Коктейльні хроніки.
І так, і я вже бачу, ти підготував три коктейлі.
Три коктейля і три інгредієнта. Як так сталося?
О, до речі, слухай, дуже цікаво, дуже цікаво.
Ха-ха. Не знаєш, що ми сьогодні готуємо?
Розповідай.
Ну, можна це прибрати, це не обов'язково додається. Отак.
Значить, у нас є вермут, він сухий, і джин.
Так. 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 Він який?
Сухий.
Так.
Це dry martini?
Ти права. Так, ти молодець, ти вгадала коктейль. Так, ми сьогодні готуємо 3 dry martini.
Клас!
Так.
Обожнюю джин.
Супер. Подивимося, як тобі буде цей коктейль. І як часто трапляється з старими коктейлями, що немає історії. Ну, тобто є, але ніхто не знає, коли і як, і ким був придуманий. Але є теорія, що він був створений від коктейля Мартінес, яку, в свою чергу, був створений від коктейля Мангеттен.
Як це дуже довго і далеко.
І ця лінія розвитку була ускладнена різними варіаціями на цей коктейль. Ну, десь ходить теорія, що він був створений між 1892 і 1910 роками. Десь там.
Ти знаєш, як є в людини таке дерево для пізнання свого роду. Треба робити дерева для пізнання коктейлів. Як то можна вийти з Мангеттена на dry martini?
Ось так вийшли.
Дуже цікаво.
І я насправді не знайшов прямо оригінальний коктейль. Мені здається, це десь пропорції 5 до 1, якщо не помиляюсь. Можете поправити мене в коментарях, я буду радий, тому що я шукав і в книзі Bartender's Guide, і в книзі Bartender's Manual, і там завжди різні пропорції. Тому я вирішив, що ми будемо просто готувати в різних пропорціях, і так от по три версії будемо готувати, поки не знайдемо найсмачніше для нас.
Поки не зіп'ємось.
Може і так. Тож, сьогодні ми готуємо Reverse Martini. Це де більше сухого вермуту, ніж джину.
Щоб ви розуміли, я за кадром показувала перегорнуто, тобто реверс англійською перегортати.
Ну, щось таке.
Так.
Далі, Sopping Wet – це пропорції 2 до 1,5. І готуємо 50-50. Це пропорції, ну, як не складно догадатися, порівну. Про 50-50 є деяка історія. Він був створений приблизно в 1917 році Гюго Ендесом. І є забавна історія з ним, що він казав, що цей коктейль треба шейкувати, а не стирувати. Тобто, ну, хто не зрозумів, це Джеймс Бонд так казав, «Shake not stir». І це було за 23 роки до роману «Казино Рояль». Ось так.
Це було дуже давно.
<laughs> Дуже. Тож, перейдемо до готування. Тож, почнемо з Reverse Martini. Наливаємо у наш змішувальний стакан джин та сухий вермут. Додаємо лід і перемішуємо. Прибираємо лід з нашого келиху і переливаємо. Так, і чим прикрашається цей коктейль, підскаже нам Діана.
Оливками.
Ти права.
Ти знаєш, поки ти там щось робиш, я тобі скажу швиденько, що це такі фільмовані коктейлі, коли тобі... Мені здається, дуже багато серіалів є і фільмів, де п'ють саме цей коктейль. Навіть там «Секс в великому місті», де ще там, про Джеймс Бонда, так?
Та.
Тобто це взагалі ось така якась...
Культовий.
Так, що завжди, якщо в фільмі є якийсь коктейль, мені здається, вони завжди стоять з такою мартінкою, де там плаває одна оливка.
Так, як сказала Діана, прикрашаємо олівочкою. Відставляємо і готуємо наступний коктейль. Так, що ж, наступний у нас буде Sopping Wet, де пропорції 2 до 1,5. Джин. Сухий вермут.
І ця версія трошки відрізняється. Тут додається Orange Bitter, але це не обов'язково.
Ти знаєш, я тільки хотіла сказати, як в будь-якій виставі, коли є зброя, вона має вистрілити. Так і тут.
Правильно. Якщо є, то краще додати. Додаємо лід у наш змішувальний стакан та перемішуємо. Забираємо лід з нашого келиху і переливаємо. І прикрашаємо, як і минулу версію, оливочкою. Так, і ось, будь ласка, у нас Dry Martini Sopping Wet. Обережно. І остання версія у нас 50-50. Тож наливаємо в рівних пропорціях джин та сухий вермут. Додаємо лід та перемішуємо. Прибираємо лід з нашого келиха, беремо julep strainer та переливаємо. Так, а ця версія прикрашається лимонною цедрою. В принципі, будь-який dry martini можна прикрасити лимонною цедрою. Як завжди, вичавлюємо ефірні масла з лимону. Та ось так кладемо. Та, будь ласка, у нас 50-50 Martini, Sopping Wet та Reverse Martini.
Всім привітики!
Привітики.
З якого ти мені рекомендуєш почати?
Навіть не знаю, вони прям різні. Хоч і інгредієнти одні ті самі, але вони різні. Давай почнемо з... По порядку бери.
Давай. Так, нагадай, будь ласка, цей в нас іде реверс.
Реверс. Тут буде добре відчуватися сам вермут.
Так. Добре відчувається. Не скажу, що поганий, але...
Прям насичений смак вермута і десь в кінці джин.
Так.
Він дає таку свою міцність, градус трошки дає.
Так.
Ну і в кінці смак, але тут домінує саме вермут.
Вермут, так. От хто любить, напевно, такий сухий вермут, ну, може комусь подобається, то для нього цей коктейль.
Так, згоден.
Не скажу, що мені зайшло. Таке середнє. Я би поставила 6 із 10. Тобто один раз випила би і, може, колись іще один раз під настрій. Все.
Ну так, ну прям дуже насичений смак вермуту.
Так.
Тобто, хто не любить, то краще джина більше налити.
Угу. Так.
Так, далі це Sopping Wet. Тут же пропорції 2 до 1,5. Тобто тут трошки більше джину.
Угу.
І тут ще йде бітер.
Угу. Ангостура.
Не ангостура, а оранж.
А, оранж. Угу. Його відчутно. Відчутно добре джин. 100%.
Угу. Тут же більше смаку джину, менше вермуту. В принципі, це логічно, тому що тут таке йде. І він міцніший, ну, знову ж таки, за рахунок того, що тут більше джину, мені більше подобається. Мені більше подобається, де більше джину, менше вермуту.
Так, мені теж. Але знаєте, що я подумала? Що вони в тих фільмах... Слухайте, так і можна і не кидатися.
Тобто, якщо вип'єш, ну, де більше джину, наприклад, 3 джину, 1 вермуту, пару таких вип'єш, і ти вже будеш такий хороший, я би сказав.
Так. Так, і ось цей.
Це 50-50, тобто в рівних пропорціях джин та вермут.
Ага. Угу. Ну, мені вже подобається, що він хоча б гарно пахне, бо ці вони такі нейтральні, вони не пахнуть. А цей Андрійко додав сюди цедри.
Ну, цікаво.
Так, тут прям такий нейтральний смак. Воно реально 50-50, тому що тут і добре відчувається джин, і вермут, і вони якось, ну, більш-менш гармоніюють, мені здається.
Так, балансують так між собою дуже добре.
Так, але не знаю, з приводу цих коктейлів мені щось прям так собі.
Мені не вистачає тут солодкої частини. От би як я взяла щось, ну, навіть трохи цукрового сиропу, мені здається. Оливочка. І з оливкою, напевно, смачно, так?
Точно.
Якби додати трошки... Так, що я хотіла сказати, що я би, напевно, трошки додала цукрового сиропу, але тепер мене, знаєш, то якось хвилює, бо, напевно, це може і зіпсувати коктейль з одної сторони. Тому я би залишила все як є, і якщо ти казав, що ми приготуємо ще багато таких коктейлів, то я думаю, щось собі і приберу таке.
Так. Тому ці три версії я б, ну, особисто від себе я б не радив. Ну, якщо ви не дуже полюбляєте вермут.
Так.
Тобто він тут дуже домінує, добре відчувається. Я не фанат сухого вермуту, я більше люблю джин. Тобто, коли буде більше джину, менше вермуту, мені здається, мені більш сподобається. І якщо...
Ну, тобі ось ці дві, наприклад, та, сподобалися більше за цей.
Так.
Так, мені теж.
Реверс мені взагалі не сподобався, одразу скажу, тому що прям, ну, типа вермут і джин тут навіть виступає як просто для міцності.
Угу.
Ну, точно не моє. Я ж кажу, хто не любить вермут, не раджу взагалі.
Так, це точно. А ми вам дякуємо за перегляд. Доєднуйтесь до нас, підписуйтесь, ставте свої вподобайки.
Так, і пишіть в коментарях свою любиму пропорцію сухого мартіні. Нам дуже буде цікаво.
Угу. А може, взагалі напишіть про те, що хтось любить або не любить. Мені, до речі, дуже цікаво, саме наскільки люди поділяться, знаєш,
Так. На табори.
на табори, так, хтось дуже любить, а хтось ні. Буде дуже цікаво поспілкуватися з вами в коментарях.
Так.
Всім дякуємо! Па-па!
Па-па!